Вітання знов зі Страсбургу, зі стін Парламентської асамблеї Ради Європи. Я зараз поки люди приєднуються, а потім ще раз, я думаю, будуть бачити. Я сьогодні виходив в ефір, розповідав про закон 7087, який Верховна Рада прийняла і який до сих пір заблокований, на жаль. Цей закон, я просто нагадаю, сприяє деінституалізації. Цей закон був напрацьований членами ТСК та Верховною Радою для того, щоб реформа, яку має провести Україна, реформа деінституалізації, як зобов'язання, да, перед європейськими країнами, щоб вона реально була проведена, щоб діти не жили в інтернатах, щоб все це відбулося.
Так.
І ось я теж згадував сьогодні ЮНІСЕФ, що саме вони вивчали цей закон, і є висновки ЮНІСЕФа, да, що закон сприяє деінституалізації. І якраз я зустрів тільки що в стінах ПАРЄ людину, яка, напевно, і вивчала цей закон, це пані Амінат, да, ми тільки що з нею познайомились. І ось з перших уст послухаємо, яка проблема, що ми маємо в Україні, як Україна зробити, що в нас реально відбувається, і чому це не працює, і що з цим законом, коли, ну, що взагалі відбувається, пані Амінат, да, <laughs> давайте з вами.
Да. Ну,
Я так зараз переключу камеру. Да, ось, ага.
мене звуть Амінат Сулейманова, так, щоб було зрозуміло, я не є представником ЮНІСЕФ, я є і приватним юристом і керуючим партнером юридичної компанії, але так, справді, ми в нашій компанії, ми займаємось сімейним правом, питанням по дітях і так далі, і ми займалися в тому числі аналізом цього проекту закону, і в цілому ми вважаємо його достатньо перспективним, правильним законом. Він сприяє дійсно деінституалізації. І це те, що нам в Україні дійсно треба робити. Тому що ці реформи деінституалізації будинків, скажімо, те, що називається в народі дитячих будинків, да, це треба змінювати.
Да.
Цього немає ніде в світі. Але підходити до цього треба не формально, не намагаючись поставити якісь галочки, да, і показати якусь статистику. А справді треба опікуватись тим, щоб ці діти мали шанс на краще майбутнє. А це реформа, велика реформа, це запровадження і підтримка дитячих будинків сімейного типу, прийомних сімей і так далі, і тому подібне.
Тобто мова йде про дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування та дітей, які в складних життєвих... Ми, да, хочемо просто прояснити, що...
Безумовно, це тих дітей, ким опікується наразі держава, тих дітей, що не живуть в родинах звичайних і так далі.
Да. О, правильно. Як дуже цікаво спілкуватися з розумною людиною, яка <laughs> на одній мові.
Да. Дякую.
Да.
Так, і це справді те, що ми маємо зробити, і не треба казати, що зараз щось може не на часі і так далі. Це абсолютно на часі. Ми маємо зараз Відбувається побудова нового українського суспільства, по-справжньому європейського, по-справжньому гуманного. І діти – це те, що має бути завжди в фокусі уваги, тим більше, що вони зараз страждають.
Угу.
І ці дітки, які перебувають під опікою держави, вони, ну, скажімо так, зазвичай ми всі розуміємо, що краще їм бути десь в сім'ї.
А можемо тут якраз пройтись туди, от, щоб було, да.
Так.
І я якраз би хотів би поспілкуватися, щоб реально і суспільство почуло, що не так, що в Україні сьогодні проходить не так, чому реформа зупинилася, да? І пані Мінат, напевно, знає, да, що ліквідовували просто заклади, да, не роблячи ніякої альтернативи.
Так. Так, проблема у нас в Україні в тому числі полягає в тому, що, знаєте, коли стало зрозуміло, що ми не маємо мати ці дитячі будинки, ну як їх просто в народі називають, да, радянські інтернати, де проживають діти-сироти і діти позбавлені батьківського піклування чи вилучені з сімей.
Да. Тобто радянські інтернати, де проживали діти-сироти. Да.
До речі, в нас ще є інша є проблема, що дуже часто батьки не позбавлені батьківських прав, вони ніяк не опікуються дітьми, дітьми живуть в цих закладах, а є десь батьки, які не мають, не виконують жодних зобов'язань по дітям.
Тобто це діти, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Да, безумовно.
Батьки, які по факту вони мають батьків, але батьки ними не займаються, і діти на вулиці, або їх вилучають з родини, правильно?
Да. Так?
Тому що, да.
І при цьому їх не можуть всиновити.
Да, бо вони не мають ще статусу.
Тому що є батьки, і в дітей немає статусу дітей, позбавлених батьківського піклування, формально батьки є, цих дітей неможливо всиновити.
Угу.
І це все треба змінювати в Україні.
Угу.
Ми не можемо залишати все,
Оп, ми якраз тут і поспілкуємось, це дуже буде професійна, бачу, вже розмова.
залишати все.
І тим більше це дуже круто, що це відбувається реально в стінах Європейського парламенту, в стінах парламентської асамблеї.
Да.
Да? І тут поруч Європейський суд по правам людини. Да?
Безумовно.
Саме про ці права, які ми маємо забезпечити саме ці права. Да?
Так.
І зараз мова йде, що держава має піклуватися в першу чергу за дітей, які позбавлені батьківського піклування,
Так.
і які не мають батьків, які є статусними дітьми-сиротами. І держава має забезпечити, щоб дитина не жила в інтернаті, а отримала нову сім'ю. Правильно?
Так.
А дитина, яка позбавлена фактично батьківського піклування, якою батьки не займаються, дітей вилучають з цієї сім'ї, а потім вона по лікарнях живе, по якійсь ще місцях влаштування, щоб вона або батьківський потенціал встановили, відновили в батьків, да, щоб батьки дійсно займалися, або позбавила батьківських прав, і тоді дитина отримує статус і має...
Так. Да. Так. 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 Але її можуть всиновити.
Да, ось, от це все.
Так.
Оце і є, має бути реформа, правильно?
Так, безумовно.
І коли у нас часто густо наразі, тому що є нарешті в державі є політична воля змінити цю всю ситуацію і влаштувати дітей в родини, на місцях деколи відбувається ситуація, коли просто закривають інтернати, селять дітей по лікарнях і наче звітують на Київ, що в нас немає інтернатів.
А Київ звітує в Європу.
Ну да, але це ж не вирішення питання. Ми ще, я хочу сказати, знаєте про що? Ми маємо повернутися обличчям до ДБСТ, до прийомних сімей. Ми маємо їм краще допомагати, більше допомагати. Тому що ось якийсь час тому в мене був великий зум-дзвінок з прийомними сім'ями ДБСТ Харківського регіону.
Угу.
І я бачила, скільки питань мені ставлять люди, це і є справді те, чого, ну, на що має спиратись держава, на саме таких людей, які беруть цих дітей на виховання, дитячі будинки сімейного типу, в прийомні сім'ї. Але я бачу, що вони не отримують достатньо допомоги від соціальних працівників, тому що вони інколи мені ставили такі запитання, я кажу, а чого вам соціальні працівники не відповідають на ці питання? І ми розуміємо, що ця система, вона не працює так, як вона має працювати. Вона має повернутися обличчям до цих сімей, допомагати їх, заохочувати. Потім ми також маємо працювати з сім'ями на випередження, з проблемними сім'ями, да, там, де ми розуміємо, що можуть бути, люди попадають в важкі обставини життєві. Да? І до того соціальні працівники мають бачити і до того не доводити до вилучення дітей, а десь допомогти з садочком, з курсом, з лікуванням від алкоголізму, ще щось, ще щось, ще щось, щоб біологічна родина збереглася. Коли це вже неможливо, то треба приймати рішення, да, коли дитині це справді загроза знаходитись в цій біологічній родині. Не треба цих половинчатих рішень, коли дитина все життя проживає в інтернаті, а її біологічні батьки не позбавлені батьківських прав, і цю дитину ніхто не може всиновити і надати їй справжню родину. Да? Тобто ми медвежачу послугу робимо.
Да, і мова якраз ой, вибачте, якраз мова йде про те, що ми маємо говорити про саме батьків дітей, які не займаються своїми дітьми.
Да. Так. І це не тимчасова якась історія, а вже це зрозуміло, що це так і буде, це так і залишиться.
Да. Хотів поставити.
Да. І ми, да, держава має працювати в комплексі. Ви знаєте, що мені подобається той досвід, який я побачила тут, в Європі, зокрема у Франції. В цю соціальну роботу залучені як державні органи, так і фонди, приватні фонди, тобто це не приватні, скажімо, не державні громадські організації, які фінансуються в тому числі за фонди громад, за благодійні внески і так далі. І вони наче конкурують між собою В тому, як вони, ну тобто в тому, кому будуть вони надавати допомогу. І це доволі ефективно. Тобто це не просто якісь, знаєте, інституція, яка є в нас в Україні, яка, на жаль, не завжди ефективно працює. Чому? Тому що там люди можуть бути трохи втомлені, трохи демотивовані і так далі. А коли в цьому є якась конкуренція і є різні суб'єкти, які залучені в надання цієї соціальної допомоги, це може покращити ситуацію. Але те, що і це знову ж таки є що деінституалізація. Тобто нам треба відкривати цю систему, робити її більш прозорою, давати доступ громадськості до неї.
Правильно. А що таке інституція?
Ну, інституція – це певна вертикаль, яка існує і...
Хто в інституціях проживає?
А, в інституціях хто проживає?
Да.
Ну да, і це, я кажу, в цілому, да, в інституціях у нас проживають в інтернатах ці дітки, і нам треба як ці центри, да, вже них позбавлятись, так і в принципі в широкому юридичному сенсі цього слова, да, державу з цього забирати більше і більше можливості давати сім'ям, прийомним сім'ям і так далі.
Да. Угу.
Да?
Тобто все, про що ми говоримо, це ми говоримо якраз про проблему, коли батьки не займаються своїми дітьми.
Так, 100%, да.
Правильно? Або дитина втратила з будь-яких причин, за війни, ще, да?
Да.
Тобто просто батьки загинули, померли.
Тобто це дітки, за яких ми як суспільство відповідаємо.
Да. Да. А якщо в дитини є батьки, і вони займаються, ну, вони люблять свою дитину, і вона, от, наприклад, як тут в Страсбурзі, навчається в спеціальній школі.
Да.
Це інституція чи ні?
Да.
От незряча, наприклад, дитина.
Дивіться, ситуація наступна. Якщо, ну, тобто, хто відповідає за дитину, хто є її опікуном?
О, от ми прийшли до самого головному, да.
Юридично, хто є опікуном цієї дитини?
Якщо є дитина, народилася незрячою, да?
Так.
І батьки люблять свою дитину, вона любить батьків, і от стикнулася з проблемою, що їй потрібно, це як у всьому світі, в європейському суспільстві, да?
Да. Да.
Їй потрібно навчатися.
Так.
Вона не може в звичайній школі навчатися, не створені умови там, ну і взагалі це майже нереально незрячій дитині.
Так. Так.
Да? От в Європі є спеціальні школи, і дитина ходить в спеціальну школу, отримує освіту, це рішення батьків, рішення дітей.
Так. Так. Да.
Це перша історія. Друга, наприклад, військовий ліцей.
Так.
Дитина хоче бути військовим, правильно?
Ні, ну, є в Англії дуже багато школ з бордінгом, так, звичайно, да.
Да. Пансіони. Boarding school у нас в Україні зараз реклама, купа реклами. Ми запрошуємо дітей там від 7 років чи 8 років, да, на пансіон.
Да.
І виходить, знаєте, до абсурду дійшло, що у нас, якщо дитина з особливими потребами навчається в спеціальній школі, і тому що ця школа, вона єдина на регіон, і дитина вимушена залишатися на пансіоні, тому що батьки живуть далеко, да, і вони на вихідні приїжджають.
Угу. Да. Да. Так.
То це просто їх батьків звинувачували, що вони алкоголіки, що вони не займаються своїми дітьми, розумієте?
Так.
А от якщо б дитина уїхала в Лондон, там в 9 років чи в 10 років, і це рішення батьків було, то це нормально, бо батьків є гроші, вони відправили дитину навчатися, вони хочуть дитині, це рішення батьків виходить.
Так. Да. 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 Да.
Ось ми про права дітей кажемо, і батьків, да? Тобто в батьків є право вибору, вони люблять свою дитину, вони за нею відповідають за цю дитину, правильно? Дитина не страждає, вона, ну, це їх рішення, вона отримує освіту.
Безумовно, да. Да. Да.
Все.
Так.
Ми виходимо за скобки, правильно? Що це не деінституціалізація.
Так.
Ми не маємо деінституціалізовувати школу. Ми маємо знайти дітей в цій школі, які влаштовані із-за того, що не було прийомних сімей, якщо дитина там позбавлена батьківського піклування і опинилася в школі.
Так. Да. Да.
Я просто вам скажу, що навіть ЮНІСЕФ запрошує випускників шкіл-інтернатів, які там опинилися не тому, що їх батьки туди віддали, а тому, що вони були позбавлені батьківського піклування, розумієте?
Так. Так. Да. Так. Так.
І вони навчалися разом з дітьми, яких було порушення інтелекту, але вони не мали просто піклування, і в них інтелект був норма.
Так. Так. Так.
Але вони не могли отримати, ну, по суті, і диплом навіть, атестат не могли отримати.
Так.
І от і відбувається маніпуляція в суспільстві, що спеціальні школи – це погано.
Да.
І от ви сказали, треба підтримати прийомні сім'ї і ДБСТ.
Так. Так.
Якщо дитину вилучили з небезпеки, да, ось дитина, куди її мають влаштувати?
Так.
Ну, в першу чергу.
Ну, дивіться, дитина, не, ну спершу, коли дитина вилучається з небезпеки, це залежить.
Як після медичного огляду, після всього, да?
Да? Тобто в нас в Україні є вилучення дитини без позбавлення батьківських прав. Тобто, коли дитина знаходиться в небезпеці, треба її срочно вилучити.
Да.
Це може бути тимчасове, це може бути більш довга історія. Тобто вилучається вона, коли вона вилучається, то спочатку вона вилучається або під опіку когось з родичів, да?
Так.
Іншого з батьків, бабусі, дідуся.
Якщо немає, от немає нікого, да.
Якщо нікого немає, вона є спеціальні центри, ні, це є спеціальні центри, де я вам не скажу.
От європейські практики, або як має бути, да. В центрі спеціальні, да? Як називається? Шелтер. В Європі шелтер, да?
Ну, шелтер – це скоріше для жертв насилля. Тобто це таке,
Ага.
ну, шелтер в перекладі з англійського – це безпечне сховище.
Угу. Угу. А у нас є такі центр ЦСПР, Центр соціально-психологічної реабілітації дитини, да?
Ось, да.
Правильно?
Ось, да, туди вилучається, ну, це на перший час так.
Туди вони мають вилучатися. Це нормально влаштовуватися? На перший час, правильно? А в нас вже, знаєте, що в Україні кажуть, що от наші ці реформатори, в кавичках, кажуть, що це погано, що їх не має бути, це інтернати, це інституції.
На перший час. Угу. Ну, слухайте, ні, ну, тимчасові, дивіться, ситуація наступна.
Але все ж тимчасово.
Якщо ми кажемо, що це погано, то треба розуміти, і це, ну, скажімо так, якщо пропонується щось краще, воно ж може пропонувати щось краще.
Да. Правильно. А немає кращого. От ви, дивіться, звичайно, треба прийомну сім'ю краще було б, якби, да?
Ну, так, так.
А не ЦСПР.
А от перейшли ми до самого цікавого.
Так.
Ви аналізували закон. У нас після децентралізації
Так.
утворилися громади.
Так.
І громадам не передали повноваження. Тобто громада, яка має відповідати за дітей, яка має відкриватися прийомні сім'ї, сільські та селищні громади не мають повноваження, вони не мають права цього робити. І все зависло на районах.
Так.
На старих районах їх теж немає. Ось і все. Тобто у нас є реально в Україні падіння створення сімейних форм. Мінус 300 сімей.
Так.
Мінус 300. Хоча має бути плюс 500, да, щоб влаштувати всіх дітей. І от виходить така дилема. Сім'ї не створюються, а ЦСПР закриваються. От в Харкові, до речі, слава Богу, не дали ми зачинити ЦСПР один.
Так.
Намагалися закрити ЦСПР, а прийомні сім'ї, ну, вони із-за того, Харків дійсно створює прийомні сім'ї, намагається, але закривається сімей більше, ніж створюється.
Так.
І тому виходить, нема куди дітей влаштовувати.
Ну, я гадаю, що нам треба, знаєте, виходити з того, що треба максимально допомагати цим прийомним сім'ям. Тобто, якщо є проблеми, треба їх якось вирішувати. Вони можуть вирішуватись як, вибачте, в ручному режимі тут і зараз на місці, да, місцевими адміністраціями, так і на глобальному рівні. Але це проблеми, вони, знаєте, такі проблеми зростання. І це не системні проблеми, які кажуть про те, що ми маємо просто там закрити цю історію, припинити її.
Ні, питання в тому, що повноважень немає.
Да?
Ви, як юрист, розумієте, що якщо не маєте права того робити, <clears throat> ти не зробиш.
Да.
І в цьому законі, якраз, який сьогодні міністр блокує, це право надається.
Так. Так.
Ось і все. А якщо перейти далі, от ми маємо деінституалізувати, маємо виконати зобов'язання, тобто маємо створити умови, щоб діти не були в інтернатах. Тобто треба розвивати прийомні сім'ї, які б взяли би під опіку.
Так. Так.
І переходимо до усиновлення.
Так.
Дуже важливе питання, правильно?
Так. Так.
Саме головне, що має пріоритетна форма влаштування, це усиновлення, правильно?
Це усиновлення, безумовно. Так, так, звичайно.
Ну, я думаю, не потрібно розповідати, чому, да? Дитина на правах рідної дитини, да?
Ну, це очевидно. Очевидно, сім'я це є,
Да.
по-перше, це право, в тому числі гарантована Європейською конвенцією з прав людини, право на родину і так далі, на безпечне родинне
Да. Середовище, да, проживання.
проживання і середовище. І, безумовно, ну, звичайно, найкраще це жити дитині в родині.
Ось. І от якщо, да, і в нас от на сьогоднішній день 1940 кандидатів в усиновлювачі.
Всиновлення. Так.
1940. І така проблема, що вони, хтось там 2 роки має стояти в черзі, не всі бачать дітей. І проблема в тому, що в нас немає обліку, нормального обліку.
Да, в нас немає нормального обліку. Я вам скажу, у нас є з усиновленням проблема.
І проблеми, я би так сказала. В нас немає обліку, в нас немає нормального database, да, тобто нормальної системи, де ти можеш подивитися, які дітки, якого всиновлювати.
Угу.
Але ще в нас, знаєте, є в нашій країні, в нас дуже погано з освітою про усиновлення, з популяризацією цієї теми. Чому? Тому що якщо ви побачите, більшість тих, хто в Україні хоче усиновлювати, вони хочуть усиновлювати дітей виключно маленького віку,
Угу. Так.
без жодних дуже маленьких навіть якихось вад.
Угу.
Да?
Порушення здоров'я, так.
І в нас є таке трохи, ну, знаєте, ставлення, я зі всією повагою, я з великою повагою відношусь до тих людей, хто всиновлює, але, ну, не все так працює, як це має працювати в нас.
Угу. Ну, от якщо, наприклад.
Більше освіти, якщо дати людям більше освіти, вони зрозуміють, що навіть і старші діти да.
Угу. А дивіться, а є така кількість людей, які хочуть це зробити, але вони не бачать цих дітей. І щодо маленьких дітей, дивіться, дійсно це правда, більшість хоче маленького віку.
Да.
А що відбувається сьогодні? Дитина народилася, мати відмовилася від дитини, навіть даних не залишає.
Да. Да.
Що це за дитина? Дитина отримує статус вже одразу сироти, правильно?
Да. Да.
І цю дитину одразу з пологового будинку віддають під опіку.
Да.
Тобто в обхід черги усиновлювачів кандидатів. Тобто є черга, яка би хотіла вже побачити цю дитину, але якщо там хтось з служби позвонить, у нас є дитина в пологовому будинку, будь-яка людина прийде і візьме під опіку, розумієте?
Ага. Ні,
І черга не рухається.
ну, це, да, я вибачусь, там нам вже треба йти.
Да.
Це трохи інше, це якась, знаєте, ну, по-перше, дитині в будь-якому випадку краще бути під опікою десь вдома, маленькій дитині, відчувати фізичний контакт, ніж просто лежати в люльки.
Ні, я просто до того, що вона вже не...
Це з одного боку. А з іншого боку, якщо це має місце якась корупційна складова, яка у нас часто густо буває в країні, то це ж вже інші проблеми, розумієте?
Отак дозволили брати під опіку, і знаєте, там є така лазейка, що якщо дитина є похресний, а як вона тільки народилася, як же може бути похресний?
Да.
Одразу там хрестять в родовому будинку і все.
Ну да. Ну,
І питання, от, я просто на завершення скажу, ви як правник, дитина зараз
А вони, ну бачили, тут немає більше цих ліфлетів.
нічого не бачила.
ні.
Ні, тут хтось.
Да. Ми в прямому ефірі просто, да.
Ні, <laughs> да, да.
І якщо законом передбачено, що законний представник дитини є, ну, є опікун там, чи заклад, де дитина знаходиться,
Так. Да.
Чи може, наприклад, от є кандидати-усиновлювачі, зараз просто Мінсоц випустив постанову, і зараз такий конфлікт між усиновлювачами і службами дітей.
Так.
Я зараз не даю оцінку тому, чи правильно це, чи неправильно, там постанова, щоб пришвидшити, але просто якщо дитина, вона перебуває в закладі, там є опікун, да, і прийшов кандидат-усиновлювач, забрав дитину вже додому, хто за неї відповідає, чи законно, чи це чи ні?
Ага. Так. Ні, це, ну, по-перше, це абсолютно законно, і я є прихильником того, щоб дитина перебувала, ну, якщо іде вже процес, почався процес усиновлення, то дитина може справді в того, хто її в процесі усиновлення, але ще не всиновив, перейти і проживати в нього під опікою.
Угу. Угу. Угу.
І я є прихильником.
О, ключове під опікою, правильно?
Під опікою, да.
Так в тому то і справа, що під опіку, тоді цей усиновлювач буде законним представником дитини, правильно?
Ну, да. Ну, це тимчасове влаштування, так.
А тимчасове влаштування він не є законним представником.
Да. Так.
Хто відповідає за дитину тоді?
Ну, в дитину в будь-якому...
Як це тут в Європі зараз?
Ну, тут в Європі, бачите, тут система трохи інша. Тут, в принципі, держава дуже ретельно контролює всі права додержання, чи додержуються права дітей, навіть тих, хто живе в звичайних сім'ях.
Угу.
В звичайних.
Звичайно, тому що...
Тобто тут є постійний жорсткий контроль, не такий, як у нас в Україні.
О.
І,
Що ми законом передбачили, що був контроль також.
ну, контроль має бути, звичайно, він контроль має бути, і він має, але він має працювати не на якусь, не з каральною якоюсь, да,
Да. У нас його немає. Я вас теж підтримую, але має бути контроль.
метою.
Да.
Ну, звичайно, над всіма дітьми.
Дотримання прав дітей, статусних дітей, в першу чергу.
Слухайте, ну це, да, звичайно, ну, в першу чергу і звичайних дітей в тому числі.
Да.
Так, звичайно, має бути контроль з боку держави і після всиновлення і так далі.
Ні, просто от дивіться, от просто як юрист скажіть, от є законний представник дитини, от є.
Так.
І є, наприклад, людина, яка забирає дитину від цього законного представника, але не бере під опіку і не є законним представником.
Да.
Хто несе відповідальність за дитину? В цей час, коли дитина буде півроку проживати <clears throat> ну, в тимчасовій опіці.
Ну, відповідальність несуть обидва. Ну, тобто, по закону несе відповідальність той, хто є законним представником дитини, да.
Ну, по закону. Правильно. А якщо з дитиною щось трапиться, хто буде відповідати за це?
Ну, дивіться, ну, що значить щось трапиться?
Чи буде нести відповідальність? І взагалі там хто Не те, що щось трапиться, просто чому має відповідати законний представник в той час, коли він не бачить цю дитину?
Так.
Чому з нього не зняти відповідальність?
Ну, дивіться, ви коли свою дитину до дідусі і бабусі, до бабусі і дідуся віддаєте, хто за неї відповідає?
Угу.
По-прежньому ви.
Так, і да.
Коли ви віддаєте його до літнього табору, ви все лишаєте законним представником дитини, але вона не знаходиться під вашим контролем.
Так. Правильно. Та ні, тут не можна просто порівняти. Розумієте? Його забрали, цю дитину, да?
Так.
І вже законний представник його більше не побачить, цю дитину. Це ж інша ситуація.
Тобто треба забирати тоді відповідальність. А забирати відповідальність може тільки стати законним опікуном. Це ж теж не проблема зробити.
Ну, для цього, ну, наприклад, якщо дитина проходить процес усиновлення, для цього потрібен певний час.
Ну правильно, треба а довго законну опіку зробити?
Да.
Це рішення органу опіки піклування, воно робиться і все.
Ну,
Але це рішення, ну це реальне рішення. У нас навіть в Європі вилучають дітей, які по рішенню органу опіки піклування вважаються дітьми без супроводу, бо вони визнають тільки суди.
да.
Це проблема. І останнє, що хотів запитати, про суди, та будемо йти вже і про суди хотів запитати.
Так. Давайте, бо мені дуже треба біжати вже, да. Так.
Дивіться, от чому затягуються справи по усиновленню? Тому що в судах вони, дитячі питання не є пріоритетними, правильно? І тому є, ну, затягування процесу.
Ну, в нас, да.
І ми в законі, робимо, в нашому, який ви аналізували в законі, робимо справи пріоритетними. Тобто суди будуть швидше розглядати.
Ну, ви знаєте, реалії судів такі, що там не вистачає наразі суддів, просто не вистачає суддів.
Угу.
Суди
Перевантажені, звісно, да.
перевантажені. І, розумієте, десь там у нас багато питань щодо визнання померлими, відсутніми і так далі.
Угу.
Тобто зараз це окреме велике питання, це допомога нашій судовій системі взагалі-то нормально функціонувати в цей період.
Добре. Останнє. Ми, як Україна, взяли відповідальність за деінституціалізацію. На ваш погляд, чому блокується закон, який ви також аналізували, який сприяє деінституціалізації? От чому так?
Ну, це мені невідомо, тому що я ж не є.
Да.
Ми знаходимося тут зараз в коридорах Ради Європи, а не в коридорах.
Угу. Ні, ну просто на ваш погляд, кому це вигідно, або ну що поганого буде, якщо... Чому блокують? От, ну, воно ж реально буде сприяти. Навіщо шукати, створювати ще якісь центри, там, шукати ще щось, а потім, ну, щоб до абсурду дійшло, щоб ви просто розуміли, цей закон, який ви сказали, що він сприяє деінституціалізації, да?
Да.
І ЮНІСЕФ це підтвердив.
Да.
Центр, який створений, ще один центр, який створений написати стратегію деінституціалізації 2.0, просто взяв наш закон, розділив на кусочки і поставляв свою стратегію.
Так.
Начебто вони написали нову стратегію. Ось і вся стратегія. Тобто, якщо вони такі хороші, то чому <laughs> блокують?
Ну, я думаю, що це в будь-якому випадку питання буде вирішено найближчим часом, тому що, на щастя, в країні є і політична воля на зміну цієї ситуації, і допомога.
Навіть депутати народні хочуть дуже змінити і зайнятися деінституціалізацією, але правильно, так?
Да. Ну ось. Ну ми, як юристи, теж хочемо і будемо сприяти максимально зі свого боку.
Я вам дякую за розмову, чесно кажучи.
Я вам теж дякую, дуже приємно було з вами зустрітись.
<laughs> Да, до побачення. Будемо спілкуватись.
Будемо тримати зв'язок, да.
Да, слава Україні.
Героям слава!